Ігри для військових. Ти хотів поговорити про цю тему, і, в принципі, ти єдиний у нас на подкасті, хто має так чи інакше якусь експертність в цьому питанні, тож ділись, а я тебе підтримую в процесі.
От, я одразу хочу сказати, що е, це буде суто мій суб'єктивний досвід і те, що я, власне, спостерігав, перебуваючи в, в лавах Збройних сил України. Перший рік я взагалі не грав в ігри. Перший рік від початку повномасштабного вторгнення я взагалі не грав в ігри, ну, бо в мене було, так би мовити, зміна стилю життя, <laughs> напевно, можна так сказати. От, я займався зовсім іншими речами. Е, хоч я і мав там доступ, коли я там, наприклад, був, приїжджав додому, там на мобільному телефоні мав якісь ігри, там, ну, власне, прям когось бажання, я міг би навіть спробувати пограти в якусь гру, але не було ніякого, ну, типу, взагалі. Тема, ну, типу, я дивився новини, я, ну, бо я люблю ігри, я спостерігав там за ігровою індустрією, але не грав від слова зовсім. От, і вже коли я вже трошки більш-менш звик до ситуації, в якій знаходжусь, це я був якраз на Донбасі, вже, вже, вже кілька місяців, і це от якраз минув рік від початку повномасштабного вторгнення, в мене там ще й день народження, я такий, спробую я повернутися до ігор, бо я бачив там, в мене там один побратим купив цей Steam Deck, от щось там грав, здається, я не пам'ятаю, щось, в якийсь шутер він грав, вже точно не пригадаю, сюжетний. Інший купив е, теж Steam Deck, е, він, ну, він взагалі е, полюбляв там щось якесь карткове, щось таке грав. От, е, знову ж таки, не дуже заглиблювався, що саме вони грали, але мова не про це. Я такий подивився, і в мене був вибір – Switch або Steam Deck. Власне, коли я казав, що мені писали, нам писали, що не можна це порівнювати, от я людина, яка порівнювала і обирала щось для себе. Е, і, власне, вибір пав на Switch Lite, бо це була найдешевша консоль, найкомпактніша консоль, найдешевша, типу, в тому плані, що мені було, ну, хотілося щось таке, що якщо я його, типу, доведеться скинути або розіб'ю, або ще щось, ну, там, ну, не знаю, уламком його там розфігачить, то я, ну, типу, не буду дуже страждати, що я просто, ну, всрав купу грошей. Ну, тобто, і плюс я давно дуже хотів пограти в Зельди. Ну, і не тільки. От, я е, підготувався, і я якраз от відкрив собі ігри, які я, власне, пройшов, будучи військовим і перебуваючи в зоні бойових дій. От, е, спочатку перше, що я почав грати, це якісь такі дрібні ігри, які я знав, не ексклюзиви, там якісь там... Я одразу, я не знаю, на всіх платформах я роблю це майже одразу, я купив собі South Park The Stick of Truth і South Park The Fractured But Whole, трошечки пограв в них. От, потім, е, до речі, колега з подкасту і також е, діючий військовослужбовець Олег Мельник прислав мені, подарував Mario Odyssey. З задоволенням його пройшов. І загалом, що для мене взагалі це стали ігри? Я от як почав, мене дуже все затягнуло. Ну, я знаходився в дуже стресовій ситуації, і це була така собі можливість повернутися до того, що любиш, в, дійсно в, в, в поганій стресовій ситуації, а також просто відволіктися і втікти в інший світ. От, особливо в цьому мені дуже допомогла е, Zelda е, Breath of the Wild, of the Wild і Zelda е, The Tears of the Kingdom. Е, також я що ще такого грав, е, що мене затягнуло, і мені хотілося, от я повертався, типу, після виїздів. Я, до речі, я потім розповім, що я і на виїзд пару разів брав, але то така погана собі ідея. От, я повертався після виїздів у місце нашого розташування, і, власне, я заліпав, я хотів пройти Орі. Вона була для мене місцями складною, але от я просто, я там, я горів на тому дереві. <laughs> От, хто проходив, вони одразу зрозуміють, про яке я дерево кажу. От, я дуже на цьому горів, але от мені хотілося її пройти. Мені хотілося оцю малесеньку е, на, е, на фоні усього, е, типу, ну, жаху, який відбувається навкруги, мені хотілося малесеньку перемогу в грі. Ну, тому я <laughs> обидві Орі пройшов, і ну, хтось, хто думає, скаже, що вони дуже прості. Я казуальний гравець, я не люблю складні ігри, тому Орі для мене це, власне, такий, ну, така непроста гра. Не мега складна, але непроста гра. Е, що, власне, ще? Е, ну, я дійсно більшу частину е, вільного часу, от з появою, особливо на початку, перші пару місяців, весь вільний час, тобто, який я не зайнятий там облаштуванням місця, де ми відпочиваємо, а, ну, там, якимось побутом, знаєте, от, або виїздами, власне, я все проводив в консолі, і на мене навіть жалілися вже мені побратими, що ми тебе не бачимо. Ти прийшов, ти дістав свіч, ти сів і все, і тебе наче нема, типу, ти злився зі стіною, <laughs> типу, з цим, з каріматом, все, тебе немає, тебе не існує. От. Але, ну, типу, та, мене з, з часом це відпустило, і, ну, я став там більше все ж таки там е, відділяти, іноді там міг і щось просто, ну, якби, е, просто подивитися кіно і щось таке, але, ну, початок це був просто ігри, бо, ну, я дійсно, я думаю, що це психологічно, я туди втікав. Бо це от ігри, це моя зона комфорту, от, якої мені дуже не вистачало.
Дай уточню один момент. Напевно, це важливо підкреслити. Ти навряд чи грав у щось військове або щось таке мілітарі тематичне. Ти більше про фентезі, магію, яскраві світи. А чи грав,
Нуль мілітаря. Нуль.
та, а чи грав щось страшне або лякаюче?
Мабуть, найстрашніше, що в мене було з того, що я таке пограв, пройшов, це, власне, був Sherlock Holmes The Awakened. А якось так він називається.
І то він не страшний. Там просто трошки містики. Тобто такого, щоб прям страшного взагалі нічого не було. Я грав от щось, щось таке Маріо, яскраве, намагався грати в Animal Crossing, але це, напевно, єдина така з е, гучних ексклюзивів Свіча, яку, з яких я спробував і яка мені не сподобалась. От, бо, ну, типу, я, я не дуже люблю такий формат, де, умовно, розваж себе сам. От, не затягнуло мене. Е, Тож ні. А, я там ще до цього казав, що я розповім. А, кілька разів я пробував взяти з собою Switch на позиції. Та, звісно, в мене там кейс такий, щоб там нічого з ним не сталося. Ну, типу, позиції, ну, конкретно, знову ж таки, я повторюю, що я розповідаю конкретно про свою ситуацію, про свій досвід в бойових діях і, ну, про свою службу. Тобто, не всіх значить, що всіх так. От я, я про, про всяк випадок це підкреслюю, бо насправді це дуже важливо, і люди не завжди це розуміють. Я взяв, і там ситуація настільки, що ти не, ма, не можеш зосередитись на грі, що я не міг грати. Ну, тобто навіть в періоди, коли, я кілька разів так спробував, коли прям, ну, тихо, начебто нічого не прилітає, не стріляють, ну просто от якась перерва, і в мене є вільний час. Тобто, ну, я ж на, власне, на виїздах, я не двадцять чотири на сім прям сиджу там і щось роблю. Там є вільний час, там, типу, поки мене хтось замінив, наприклад, я можу там поспати, подивитися щось там в телефоні, якщо це там, де є Starlink. Ну, от. Тобто я брав Switch, але от та атмосфера не давала мені зосередитись від слова зовсім. <clears throat> Тому я кілька разів спробував, вирішив, що я просто зайвий раз його воджу, зайвий раз наражаю свій Switch на небезпеку і залишав його там, де ми відпочивали. Ну, от, там і підвали, все таке, тобто там, та, там він був в безпеці. <laughs> От. І грав я, коротше, тільки, тільки коли, ну, типу, як вихідні дні.
Окей, окей, розумію. Е, скажи ще стосовно того, е, чи вибирав ти якось ігри, ну, по атмосфері? Типу, чи, чи відчував, що ця гра покращить твій настрій? Чи ти не, не користувався цим?
Uh, ну, спочатку я обирав, ну, от як я і казав, перше була прям зона, зона комфорту мого, це дві частини Саус Парку. Я завжди знаю, що якщо я буду в неї грати, я добре проведу час. Це, типу, як сто відсотків варіант для мене завжди. У мене вона вже є на всіх платформах, <laughs> От, ну, які в мене є. Е, тому я, та, я шукав зону комфорту. От, до речі, ти класно спитав про Військові ігри, дуже багато хлопців, ну, ті, хто грають якраз на телефонах, от, ну, а, звісно, переважна більшість грає на телефонах, бо, ну, насправді, не те, щоб, ну, мені так співпало, не дуже багато геймерів, от пару е, хлопів там зі Steam Deck і, власне, я. Всі інші, вони, ну, на телефонах, там, може, іноді щось грали. І це там якийсь PUBG, це, здається, є якесь Call of Duty онлайн. І та, от як не дивно, хлопці якраз на е, мобайлі грали е, саме от щось таке, шутерне мілітарі тематики. М- ну, мені це було не цікаво, але з іншого боку, мені це і не дуже було цікаво до е, початку повномасштабного вторгнення. Тобто я, умовно, не, не люблю там всяку арму, там, я не знаю, той же самий PUBG, я, ну, колись грав, коли він там тільки набував популярності. Ну, от, але, ну, тобто я взагалі не дуже такі ігри люблю. Я не проти там шутерів, але, ну, прямо от такі мілітарі-мілітарі в мене, напевно, в списку особливо і немає таких ігор.
Окей, ну, значить, я так розумію, що в даному випадку важливий момент – це що ти любив до того, а наскільки змінилось твоє ставлення.
Ні, ну я насправді, що цікаво, я деякий час досить довго думав, що я не буду, я буду грати в ігри типу Stray, що я деякий час взагалі, типу, дуже сильно абстрагуюсь, не буде там в мене ніякої стрілянини, ніяких там кривавих там сцен, кривавих вбивств. Ну, коротше, хотів, я думав, що я якось від цього все абстрагуюсь, але ти бачив мої стріми. Там є різноманітний контент, так би мовити, і е, не знаю, якось, ну, може, я вже достатньо відпочив, що мені це нормально, але, ну, типу, попервах, от я зараз дивлюся на Switch, власне, більшість ігор, які я купив і грав, це якраз було поки я знаходився на Сході. Ну окей, тут є якась гра Suicide Guy, <laughs> от, але переважна більшість з цих ігор це не, ну, ніяк не пов'язано з насиллям. Ну окей, є Wolfenstein другий ще. От, але, ну, знову ж таки, більшість ігор ніяк не пов'язана з насиллям. Ну, якщо я не знаю, можна ж, напевно, вважати, що е, Відьмака я теж грав. Ну, Відьмак, там, він трошки про насилля. От все інше це щось таке позитивне, переважно від Nintendo, купа різноманітних Маріо, кілька Зельд, та й, мабуть, та й все. А, ну ще Mortal Kombat ще я одинадцятий трошки грав. Ну, я просто люблю Mortal Kombat, але мені не дуже сподобалося, як він виглядає на Switch.
Окей, це досить цікавий досвід, і я думаю, що наші глядачі можуть поділитися своїм. Я впевнений, що досить багато військових дивляться, в тому числі наш подкаст, і в цілому ігровий контент, тому що, ну, ти не сильно змінюєш свої вподобання навіть з урахуванням повномасштабного вторгнення. Бо якщо ти любиш ігри, то ти їх любиш. Тож, вельмишановні глядачі, діліться своїм досвідом, що грали, в яких умовах, і обов'язково дивіться інші відео на каналі. Дякую, що були тут, па-па і всього найкращого.